Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Олексієнко Леонід Михайлович, позивний «Льоня», старший солдат, механік-водій першого відділення четвертого взводу першої роти оперативного призначення резервного батальйону імені генерал-майора Сергія Кульчицького військової частини тридцять шістдесят шість ен ге у. Майбутній герой народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селі Скребиші на Київщині. З дитинства Льоня був непосидючим, завжди щось вигадував, обожнював ходити із дорослими на полювання. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році хлопчик йде до Скребишівської школи першого-третього ступенів, яку закінчує за вісім років. У школі він проявляє себе як душа компанії, а також допомагає вчителям з організацією різних подій. Згодом Леонід їде навчатися до Білої Церкви на механіка-водія до Всесоюзного ордена Червоного прапора Добровільного товариства сприяння армії, авіації та флоту Д Т С А Ф. Після армії майбутній герой знайомиться з сімнадцятирічною дівчиною з Києва Сніжаною. Між ними з'являються почуття. Навчальний центр в місті Темрез на кордоні з Афганістаном стає для Леоніда межею між спокійним життям та його першою війною. Відомо, що після одного з боїв Леонід залишився неушкоджений, але усі машини та бойові системи були розбиті. Він зумів зібрати з двох Ем Те Ел Бе одну бойову машину та пригнати до військової частини. З армії повернувся Леонід на справжньому танку. На ранок в селі було повно міліції, але герою Афганістану це пробачили. Зі служби він привіз нагороди та грамоти. Леонід поступає на інженерно-технологічний факультет у Черкаському державному технологічному університеті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Леонід та Сніжана, які зустрічалися вже п'ять років, нарешті одружуються. Леонід відчуває жагу до повноцінного родинного затишку. Він разом із дружиною організовує відпочинок із друзями, ходить по гриби та на риболовлю. Леонід завжди мав мисливських псів, майструє та експериментує із технікою. У спогадах друзів Леонід намагався приділити кожному увагу, допомогти у будь-якій ситуації. У цей час Леонід працює водієм, активно розвиває рибне господарство в рідному селі. Але втомившись чекати на дітей, після одинадцяти років шлюбу вони з дружиною розлучаються. Коли гримнув Майдан, Леонід поїхав у найзапекліші дні протистояння під час Революції Гідності. Потім пішов добровольцем до Нацгвардії, на базі котрої сформувався батальйон імені генерал-майора Сергія Кульчицького. Леонід купляє машину та їде в АТО. Сотні побратимів вдячні Леоніду за врятовані життя, бо часто був не тільки за водія, але й за медика та військового тактика.
Побратими пригадують, як у Дебальцевому Льоня скоригував батальйон так, як вчили бійців в Афгані, аби легше відбивати атаку з найменшими втратами. Саме Льоня примудрився тричі дістатися в аеропорт та вивозити людей. Побратим Жора, його найкращий друг, дивується Льоні й досі, каже, там було пекло. У дві тисячі шістнадцятому році на комісії У Б Д Льоня дізнається про хворе серце та потребу операції. Він отримує інвалідність третьої групи. Леонід повертається зі служби. Вони знову сходяться зі Сніжаною. Дружина намагалася вмовити чоловіка на операцію. Але двадцять четвертого лютого о п'ятій годині їх розбудили вибухи. Леонід, не вагаючись, поїхав у військову частину добровольцем, не дивлячись на вік та інвалідність. Більше вони зі Сніжаною не бачилися, лише спілкувалися телефоном. п'ятого березня двадцять другого року близько дванадцятої тридцять під час виконання службово-бойових завдань біля населеного пункту Лютіж в результаті мінометного обстрілу ворогом старший солдат із позивним Льоня був поранений в голову. Помер Леонід Олексієнко дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, а поховали героя біля його батьків в селі Скребиші. Заради життя близьких та волі батьківщини Леонід віддав найдорожче – своє життя. За відзнаки перед Україною Леонід Михайлович Олексієнко був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню. Льоня назавжди в пам'яті та серцях рідних буде героєм України, коханим чоловіком та вірним побратимом. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.